Розпаковка! Розпаковка! О, D P M S, давненько їх не було. Подивимось, що всередині. М'якенько, зазвичай в американців просто картон. Отже, D P M S D R десять – одна з найдоступніших A R десять у нашому асортименті. Чим вирізняється ця гвинтівка і що ви отримаєте за ці гроші? Ну, по-перше, блискучий ствол. Чому блискучий? Тому що з нержавіючої сталі. Це дуже непогано. Калібр триста восьмий Вінчестер, твіст десять, довжина вісімнадцять дюймів. Є різьба на стволі, якщо потрібно щось туди що накрутити, правильно. І ось тут знаходиться щось, про що нам натякає оцей довгий ключик у коробці. А що це? Правильно, регульований газблок. За ці гроші це дуже непогано. Цівка. А, алюміній, інтерфейс M-Lock. Тут є трішки пікатіні і тут трішки пікатіні, тобто встановити а, якісь базові прицільні засоби не проблема. А тут, звісно, у вас теж пікатіні для ваших коліматорів, оптичних прицілів і всього цього такого. Що можна сказати про комплектацію? Приклад Magpul. Досить базовий, можна поміняти. Руків'я фірмове від D P M S, дуже непогано, я б не міняв. Спуск, ну, мілспек, тому, самі розумієте, теж кандидат на заміну. Руків'я взведення базове можна замінити на щось більше, щоб було легше цим всім оперувати. Що можна сказати про гвинтівку в цілому? За ці гроші дуже непоганий комплект. А що ще ми можемо знайти в цій коробці? Давайте подивимось на цей пакуночок. Так. Інструкція користувача. В Україні нікому не потрібно, ніхто їх не читає. О, а це вже непогано. Magpul PMag на двадцять набоїв. Так, це що? Чисто американська штука, теж нікому в Україні не потрібна. Прапорець безпеки. Ну, може, на змаганнях тільки, але які зараз змагання? І, звісно, найголовніше для всіх українців – це патч. Світло вімкнули. Отже, що залишилось в коробці? А це така послуга від IBIS, вже відстріляне, полегшує вам життя. Ну що ж, і на цьому наша розпаковка завершена. Приходьте в магазини, дивіться, купуйте.